Цей закон – один із законів, які прийняла державна влада, щоб зберегти саме той свод цінностей, які називаються демократичними. Ну, уїдуть, хорошо, хай їдуть. Досягнуть 25 років, мають повернутися захищати свою державу? Ну, мабуть, мають. Якщо людина не прийняла таке рішення, ну добре, тоді виникає інше питання. Якщо ми боремося за демократичні цінності, то вони мають мати загальні якісь здраві критерії оцінки. Якщо людина не хоче захищати державу, чи має вона право мати виборче право? Хай позбавлять цих людей виборчого права. Не захищаєш державу, не маєш права приймати рішення за неї. Я думаю, це буде компроміс. Тоді, да, можна відкрити кордони. Хто не хоче, хай уїжджає. Але коли закінчиться війна, коли вони повернуться і будуть розповідати про там, якісь людські цінності, права, соціальні норми, то хай це роблять як мінімум без права голосу. Я думаю, так буде справедливо.